Привіт! Якщо у своєму салоні краси чи спа-клініці ви практикуєте сноутерапію, тобто лікування і проведення масажних процедур з допомогою каменів, то вам, звісно ж, буде цікавою наша пропозиція. Це нагрівач для каменів від іспанської фірми Wilco на 16 літрів і більший такий баняк на 18 літрів. Маємо набір з 64 базальтових каменів різної величини для викладення на різні ділянки людини. Є інструкція, як користуватися. Значить, як ми користуємося цим баняком. Тефлоновий баняк всередину ми кладемо туди рушничок, заливаємо водою до позначки, викладаємо туди камені і шумовкою їх потім дістаємо. До 45 градусів цей нагрівач для каменів їх розігріє. Звісно ж, ви знаєте по практиці, що кожний камінь залежить від його розміру, тримає температуру більше або менше часу і викладається на потрібні ділянки тіла пацієнта. Найповніший набір каменів, от можете навіть подивитися, трошки затримаю. Так що ми вас чекаємо.